Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. І сьогодні ми будемо говорити про одне із серцевих захворювань. Гість моєї програми сьогодні – кардіохірург Ігор Венгер. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня. Кардіоміопатії – це ціла група захворювань. І вони складаються дилатаційна кардіоміопатія, гіпертрофічна кардіоміопатія. Але коли при дилатаційній кардіоміопатії ми спостерігаємо у пацієнтів значне збільшення розмірів серця і зниження скоротливої здатності, то при гіпертрофічній кардіоміопатії навпаки йде потовщення всіх стінок серця і таким чином утрудняється вихід крові із порожнини серця уже в аорту. По суті, звужується вихідний тракт лівого шлуночку. Кардіоміопатії – це враження серцевого м'язу. Якщо це враження серцевого м'язу дилатаційне, от тоді якраз відбувається збільшення серця в розмірах, падає систолічна функція, люди скаржаться на задишку, на набряки ніг, може бути втрата свідомості, зачасту у них порушення ритму. І коли уже систолічна функція у них падає до таких показників, коли фракція викиду лівого шлуночку стає менше двадцяти, тоді серцевий м'яз людини вже не забезпечує власний організм, і таким людям ми пропонуємо операцію по заміні серця на донорське серце, трансплантацію. Дилатаційна кардіоміопатія, вона може виникати безліч причин. Вона може бути інтоксикаційна, там і алкоголь, і отруєння якимись побутовими ядами. А от якщо ми беремо гіпертрофічну кардіоміопатію, потовщення серцевого м'яза, це коли йде потовщення всіх стінок і камери серця навпаки стають меншими. Тобто серце воно невеликих розмірів, але стінки міжшлуночкової перетинки і самого лівого шлуночка дуже потовщені, більша товщина, ніж потрібна. І оця лишня товщина звужує вихід із лівого шлуночка в аорту. І виходить так, що цей серцевий викид також не задовольняє потреби організму. Але така от коварність гіпертрофічної кардіоміопатії якраз полягає в тому, що вона характеризується раптовою смертю. Тоді як при дилатаційній кардіоміопатії ми спостерігаємо симптоми повільно, там може навіть роками, коли ця фракція потихеньку падає, задишка наростає, то при гіпертрофічній кардіоміопатії катастрофа може виникнути раптово якраз от в моменти або високих психоемоційних переживань, або якогось такого дуже великого фізичного навантаження. Коли дослідили раптові смерті у молодих людей, які ніколи ні на що не скаржились, це і спортсмени, і футболісти. Ми маємо приклади, коли під час футбольних матчів футболісти, ну, були такі випадки, падали замертво. Коли проводили вже патологоанатомічні дослідження, у цих пацієнтів знаходили якраз гіпертрофічну кардіоміопатію. Mm-hmm. Якщо дилатаційна кардіоміопатія, розширення порожнин серця, це більш набута така вада, то гіпертрофічна кардіоміопатія, потовщення, воно в основному спадкове. На жаль, воно передається від матері до дитини в п'ятдесяти відсотків випадків. Тому, учитуючи, що хвороба спадкова і, скажімо так, не дуже діагностована, тому, як правило, якщо в сім'ї хоча б у когось знайшли таке захворювання, то ми радимо пройти ультразвукове дослідження серця всім родичам і, і близьким, і навіть дальнім, тому що зачасту це хтось іще може бути в сім'ї.
А якщо, наприклад, немає в родині такої людини, все одно ж така патологія може бути.
Ну, я ж сказав, що воно в п'ятдесяти відсотків випадків. Це доволі дуже часто, але якщо ви не попали в ці п'ятдесят відсотків, то у вас і не буде такої. Але треба все рівно, якщо у когось є, краще перевірити, тому що ультразвукове дослідження серця – це абсолютно безболісна процедура, вона не займає багато часу, вона недороговартісна, тому я думаю, що це в обов'язковому порядку треба робити всім.
Наприклад, кардіограму вона не покаже.
Кардіограма може показати, скажімо так, просто гіпертрофію лівого шлуночка. Але кардіограма, вона дає приблизне уявлення про зміни в серці, про його роботу. А так, щоб уже подивитись тонкі структури, щоб визначити, в якому стані клапанний апарат, в якому стані систолічна функція, яких розмірів камери серця. Для цього якраз є ультразвукове дослідження.
Ви сказали, прооперували людей, яким тридцять шість тридцять вісім років. А взагалі от вік такого захворювання у дітей також діагностують?
Так і у дітей діагностують, і у більш людей поважного віку. Не так давно ми вже самостійно оперували пацієнтку, у якої також була виражена гіпертрофічна кардіоміопатія, товщина міжшлуночкової перетинки була більше двох сантиметрів. Але ця патологія в неї була поєднана ще із стенозом аортального клапана і була виражена недостатність на мітральному клапані. Цю операцію ми зробили самостійно, ми виконали протезування аортального клапана, зробили резекцію надлишкового міокарду з міжшлуночкової перетинки і виконали пластичну операцію на мітральному клапані. В принципі, операція у нас пройшла задовільно.
Щодо вікового цензу, людина може бути і дитина, і молода людина, і літнього віку.
Так, так. Хвороба вона одна, але прогресування хвороби, в принципі, індивідуально до кожного окремого пацієнта. У одного цей процес може протікати за рік, за декілька років, а у другої людини воно більш повільно протікає. Що багато залежить від того, який спосіб життя веде людина, чи вона займається фізичною тяжкою працею, допустимо, тому що навіть без гіпертрофічної кардіоміопатії, якщо ми візьмемо тих же самих спортсменів або в більшості випадків людей, які досить активно піднімають всякі важкі предмети в залах тренажерних, то, як правило, досить часто там зустрічається просто гіпертрофія, надлишкова вага. Якщо ви згадаємо культового такого культуриста, як Арнольд Шварценеггер, то от ті всі м'язи, які в нього були в молодості, коли він був там в молодому віці, займав призові місця на містер Олімпія. Хто слідкував за його біографією зараз, то, мабуть, знаєте, що він переніс уже не одну операцію на серці і по шунтуванню коронарних артерій, і по заміні клапанів, тому що у нього якраз внаслідок того способу життя, що він вів, ця гіпертрофія міокарда є. Тому якщо у людини генетично закладена ця гіпертрофія, і якщо він ще буде ще додавати їй такі дуже великі фізичні навантаження, то це може пришвидшувати протікання захворювань.
А які, наприклад, хронічні хвороби можуть також пришвидшити розвиток цієї патології або ускладнення?
Да всі хвороби супутні, вони всі мають вплив. Це самий поширений цукровий діабет. Можуть бути системні захворювання, такі як ревматизм, такі можуть бути як перенесені, от зараз дуже багато зустрічається, особливо у молодих людей, на фоні перенесеної коронавірусної інфекції, дуже багато зараз є міокардитів. Міокардит – це інфекційне запалення самого м'язу серцевого. От такі захворювання також можуть потенціювати протікання вже існуючого захворювання.
Якщо людина має таку патологію, коли їй можуть прописати операцію?
Все робиться по факту, розумієте, тому що, ну, як би вам сказати, це не так, що людина живе роками і знає, що в неї є така патологія. Як правило, люди з гіпертрофічною кардіоміопатією, вони до певного моменту взагалі не, не виявляють ніяких скарг. Про що я вам говорив? Про футболістів, які падають, раптові смерть.
Раптовість.
І зачасту виявляється це захворювання при або планових якихось медоглядах, або у людини є супутнє захворювання, на яке вона звернула увагу, і їй вже в комплексі обстежень прописали пройти ультразвукове дослідження серця, і там уже виявляють. Тому як тільки виявили пацієнта чи пацієнтку з такою гіпертрофією, в принципі, тоді вже і визначаються з тактикою ведення. Якщо є тільки якісь підозри на це захворювання, і воно ще не потребує хірургічного втручання, а такими критеріями слугує якраз градієнт тиску на вихідному тракті лівого шлуночку, чи є, чи немає підтягування передньої стулки мітрального клапану у вихідний тракт лівого шлуночка і товщина міжшлуночкової перетинки. Тобто в нормі вона повинна бути не більше сантиметра. Но якщо у людини там півтора сантиметра і градієнт невеликий, тоді ми можемо, в принципі, зачекати, раз в півроку робити ультразвукове дослідження і дивитися, буде мінятися ця перегородка в своїй товщині чи не буде.
Тобто я так розумію, що навіть якщо не турбує, то будь-яка людина просто може прийти до лікаря ультразвукової діагностики і попросити просто перевірити серце. Але тут виникає запитання, а всі ось такі люди з цією патологією потенційно можуть лягти під ніж хірурга?
Знаєте, може скажу трошки вульгарно, але ми вже з кожного утюга кричимо до всіх людей: полюбіть себе трошки більше, ніж свою машину, полюбіть себе трошки більше, ніж свою дачу, полюбіть себе трошки більше, ніж свій город. Є поняття, як в машині міняють масло, проходять планове ТО, так? От, в принципі, я радив би кожній людині після сорока років раз на рік робити повне обстеження. Кардіограма, УЗІ серця, аналізи, холестерин, гемоглобін і, і проче, проче, проче. Якщо все нормально, живіть ще рік собі спокійно. Це вам допоможе, ну, на ранніх стадіях, якщо воно є, виявить якесь захворювання, і тут же його і вирішить. І в захворюваннях серця точно так же. Якщо є якісь прояви атеросклерозу і оці бляшки ще тільки почали формуватися, то правильна скоригована дієта, призначення деяких ліків, які знижують холестерин або там крові розріджуючі препарати, хай не убереже вас від зустрічі з хірургом, але принаймні воно відсрочить цю зустріч на багато-багато років. Одна справа, коли ми це робимо пацієнту там в п'ятдесят років, а друга справа, коли ми це ми робимо в вісімдесят років. Коли людина може подарувати сама собі тридцять років повноцінного життя, ну, з деякими обмеженнями. Знаєте, як казав Микола Амосов, що за те, що ми живемо в теплі, гарно їмо і гарно одіваємося і солодко спимо, ми розраховуємося хворобами. Тому якщо ти хочеш, ну, мати здоров'я, треба десь чимось і пожертвувати.
Хтось може подумати, що я буду ходити раз на рік, робити У З Д-діагностику і все.
Потрібно, щоб хтось оцей результат діагностики інтерпретував. Тобто ви зробили У З Д-діагностику серця, ви зробили кардіограму, ви зробили аналізи, у вас є сімейний лікар, який оце все подивився. Якщо якісь із показників його, скажімо так, бентежать, якщо ці показники бентежать і вони в компетенції вже більш вузького спеціаліста, а не сімейного лікаря, він дає тоді направлення до вузького спеціаліста. Якщо питання з серцем, це може бути перша ланка, це, звичайно, кардіолог. А вже якщо по результатам подальших досліджень і думка кардіолога буде така, що вже без кардіохірурга не обійтись, тоді вже і ми будемо підключатися.
Угу. Отже, головна ідея – це полюбити себе і раз на рік проходити ну, таку власну диспансеризацію, просто для самого себе, а не для когось. Це перше головне. Якщо є хтось в родині, навіть далекий родич, і хто мав таку патологію, людина вже має такий пункт поставити на замітку і пройти обов'язкове обстеження, і слідкувати потім. Ну, а решта, я так розумію, це вже просто здоровий спосіб життя для серця.
Здоровий спосіб життя повинен стояти не на третьому місці, а на першому. Може, тоді і отих пунктів не буде.
І щодо операційного методу Феррацці. Ви вже пояснили, чому так називається цей метод. Його називають ще революційним. В чому ця революція?
Раніше люди боролися з цим захворюванням, ну як люди, Кардіохірурги. Основна методика була – це висікали надлишкове розростання міжшлуночкової перетинки, це називалась процедура Мароу, і робили протезування мітрального клапана, щоб не було систолічного підтягування передньої стулки. А революційна методика Ферраці, вона полягає в тому, що він в своїй операції зберіг процедуру Мароу, тобто там відбувається також висічення надлишкового, але ця операція більш фізіологічна, тому що вона зберігає мітральний клапан, свій рідний. Тобто там просто відсікаються лишні хорди, які в зв'язку з гіпертрофічною кардіоміопатією потовщуються, стають коротшими, і вони підтягують оцю от створку. Це вже так заходжу на такі більш медичні терміни. Якщо от просто для наших слухачів, то це висікання надлишкового розростання міжшлуночкової перетинки і корекція мітрального клапана, тобто збереження свого фізіологічного. Це краще, ніж протез, це дозволяє пацієнту повернутися до більш повноцінного життя, приймати менше ліків і там багато всіх інших преимуществ.
І от особливості цієї операції, які вони? Просто розкажіть, будь ласка, як вона проходить?
Взагалі, так як ми розділяли дилатаційну кардіоміопатію, гіпертрофічну кардіоміопатію, так, в принципі, і операції на серці, їх можна розділити на два види. Це операції на працюючому серці, коли ми виконуємо операцію без зупинки серця. В нашій клініці це шунтування коронарних артерій. Майже в дев'яноста восьми випадках ми таку операцію робимо, не виключаючи серце з роботи. Але коли потребується корекція всередині серця, це клапанний апарат, міжшлуночкова перетинка, міжпередсердна перетинка, тоді необхідно серце виключати з роботи. Воно зупиняється, на цей період прокачується спеціальний консервуючий розчин, який зберігає міокард, і в цей час працює апарат штучного кровообігу, штучне серце. Зупиняється серце, як правило, від години до двох годин. Це вже в залежності від складності операції, від об'єму операції. Іноді це треба робити корекцію тільки на одному клапані, а іноді і на декілька клапанів. Безпосередня операція Ферраці, вона виконується штучним кровообігом, серце необхідно зупиняти.
Я просто читала про цю операцію, то там ще писали, що тіло охолоджують.
Ну, так, вважається, знаєте, от якщо от в Десні влітку зловили потопельника, то шансів спасти у тих людей, які це вміють робити, у них є, ну, в середньому п'ять, ну, максимум до десяти хвилин. От, а якщо такого самого потопельника взимку зловлять, то його можна, ну, зареєстровані випадки навіть до сорока хвилин. Чому? Тому що охолодження організму, воно призводить до сповільнення всіх життєвих процесів. Чому гадюка живе триста років? Тому що у гадюки там температура, вона ж холоднокровна, там трьохкамерне серце, і вона за рахунок цього низька температура, низькі обмінні процеси, і вона там довго, довго живе. Якщо ми штучно охолоджуємо організм, ну, до тридцяти двох, іноді там до тридцяти чотирьох градусів. При деяких видах операцій охолоджують навіть і до двадцяти градусів. Це коли там великі реконструктивні операції на аорті, коли тривалість часу операції збільшується і цього консервуючого розчину не досить, тому що дія консервуючого розчину, вона в середньому дві години. Саму цю операцію ми проводили фактично на нормотермії, тобто ми охолодили пацієнтів на два градуси, там тридцять чотири градуси було. Тому що операція по часу була не дуже довгою, вона в середньому була десь чуть більше години, година двадцять хвилин, так.
Ну, тобто в той проміжок, як ви сказали, що серце можна зупинити максимум на дві години.
Так, да. Ну да.
А якщо операція потребує продовження, що робити тоді? Чи ні, чи такого не буває?
Таке буває. Тоді ми через кожні дві години прокачуємо ще раз консервуючий розчин. Але кожна прокачка і збільшення часу перетиснення аорти, і збільшення часу зупиненого серця вже негативно буде впливати в післяопераційному періоді. Тому що ідеально на дуже великий термін захистити серце неможливо. Тоді вже чим довше воно буде виключено з роботи, тим більша ймовірність виникнення таких уже незворотних процесів ішемії. Це вже буде, по суті, як штучний інфаркт.
Бо, знову ж таки, така операція, скільки відсотків лікарі дають, що після неї людина буде жити нормальним життям, почуватися добре, що з нею все буде добре?
Ну, знаєте, як я кажу, що не тільки я взагалі, є така думка, що медицина наука не точна. І такого поняття, як гарантія, в медицині не існує. Але в медицині є статистика, і, в принципі, вважається таким допустимим відсотком ускладнень при операціях на серці, я маю на увазі взагалі, не тільки при даному виді операції, вона складає в середньому від двох до п'яти відсотків. Такий розброс від двох до п'яти залежить від важкості стану, в якому пацієнт поступає, від наявності чи відсутності супутніх важких захворювань, і також планова ця операція чи ургентна, екстрена, коли пацієнт знаходиться на межі між життям і смертю. Такі цифри два-п'ять відсотків – це не тільки чернігівські чи українські, це, в принципі, загальносвітові цифри.
Угу.
І навіть такі продвинуті клініки в Сполучених Штатах, як клініка Мейо, і європейські клініки, і в Мюнхені, у них, в принципі, цифри ускладнень наближені до наших.
А які ускладнення можуть бути після операції?
Ну, Ускладнень нас насправді може бути дуже багато, і це також треба виводити в окрему програму.
Угу.
Розумієте, якщо є наявність супутніх захворювань, а сама по собі операція на серці – це як стрес для організму. Організм повинен потратити багато своїх ресурсів на те, щоб просто перенести цю операцію. І буває таке, що ті захворювання, які у людини були хронічні, от після операції на серці вони можуть обострятися. Я маю на увазі якийсь от хронічний якийсь пієлонефрит, скажімо так, або людина з цукровим діабетом. Тобто операція може впливати на рівні цукру, і тоді приходиться вже долучати ендокринологів, тому що якщо людина привикла до прийому одного дозування, скажімо, інсуліну, то під час і після операції ці дози інсуліну вони можуть бути і більшими, тому що є таке поняття, як стресовий цукор. І якщо скомпрометовані легені, можуть бути і дихальні недостатності. У пацієнтів, які, скажімо, зловживали шкідливими звичками, скажімо, там алкогольний цироз печінки. Також у таких заядлих курців можуть бути обструктивні якісь в легенях проблеми, тому що от вони на період операції перестають палити, і тоді організм він требує нікотин, можуть, може бути бронхоспазм.
Угу.
Але якщо це не стосується ургентних операцій, екстрених, то ми оперуємо пацієнтів після повного обстеження. Якщо ці супутні захворювання є, ми стараємось перевести їх в таку ремісію, щоб їх наявність мала мінімальний вплив на протікання післяопераційного періоду.
Отже, потім потрібно знаходитися під наглядом лікаря, а може й кількох лікарів, якщо є там хронічні захворювання.
Так, але ми не виписуємо пацієнта з відділення зразу після операції. Як правило, таку от ранню реабілітацію він проходить у нас. І до виписки додому це може складати, ну, в середньому п'ять-сім, іноді може бути і до десяти днів, в залежності від того, який об'єм операції ми виконали і яке протікання післяопераційного періоду. І тільки тоді, коли ми вже, ну, більш-менш впевнені в тому, що пацієнт зможе вдома перебувати під наглядом родичів, або навіть якщо їх немає, і самостійно сам себе обходити, тільки тоді ми виписуємо додому. Но коли пацієнта ми виписуємо додому, все-таки десь в середньому на місяць ми обмежуємо фізичну активність, не взагалі будь-яку, а от тяжку фізичну активність, щоб пацієнт все-таки поберігся, скажімо так.
Угу.
Тим паче, що зараз в період цих епідемій, коронавірусів, щоб уникав скупчення людей, тому що організм все-таки ослаблений. Якщо на ослаблений організм приєднається якась ще супутня інфекція, це може зашкодити і зробити більш тривалим процес реабілітації.
Взагалі, ось така патологія, якщо провели операцію, чи може така хвороба повернутися? Чи це вже от зробили і все?
Рецидиви трапляються, але це не буде так швидко, це можуть проходити десятиріччя.
Що ви, лікарі, забороняєте пацієнтам в подальшому робити? Там, піднімати важкі речі, тобто займатися таким спортом далі, близько місяця, а далі під наглядом лікаря?
Ну, це близько місяця. Да. А далі ми дивимось взагалі, ну що за пацієнт. Тому що якщо ми прооперували пацієнта вісімдесят років, ну в будь-якому випадку ми не будемо йому пропонувати участь в полумарафоні.
Угу.
Да, тому що він вже привик до якогось певного ритму життя, і який його влаштовує. Ми просто пропонуємо людям, коли оцей місяць пройде, повертатись до свого звичного життя, я маю на увазі по фізичним навантаженням, але з корекцією харчування, якщо це необхідно, чи інших якихось рекомендацій, в залежності від того, там є супутні захворювання чи немає.
Угу. Ну, таке запитання, якщо ми відверто вже говоримо, ви допомагаєте людині, ви її прооперували, курс реабілітації пройдений, але людина мала шкідливі звички до операції. Лікар забороняє, але ж це не означає, що людина потім буде виконувати все, що їй заборонив лікар. І людина повертається до того способу життя, до тих звичок, харчується невірно, немає нормального просто фізичного навантаження, без надлишків. Ну, от ви затратили час, знання, вміння, нерви. Вам не жалко своєї роботи? Ви рятуєте, а людина потім сама ж себе і, як, знаєте, за сленг закопує.
Знаєте, як в стародавніх письменах написано, що не прив'язуйся до плодів своєї праці. Ми є просто інструментом. Людину до нас приводить, ну, в тому числі і спосіб життя. Якщо людина ніяких уроків всього не, не вийме, ніяк не змінить, нічого не буде робити, то рано чи пізно ми або знову зустрінемось, повториться це все, або не зустрінемось, розумієте? Топором можна храм построїти, а можна людину зарубати. Все залежить від того, в чиїх руках він буде. Людина сама вибирає, людині Бог дав життя, а далі вона живе сама. А ми їй тільки допомагаємо. Розумієте, робити операцію чи не робити операцію, приймає пацієнт сам таке рішення. До нас приходить пацієнт з скаргою, його щось непокоїть, він не знає що. Він потеряв комфорт життя, в нього якість життя знизилась, він не знає, що з ним. Він приходить, ми робимо діагностику, ми визначаємо, що його турбує, і пропонуємо йому якісь варіанти виходу із цієї ситуації, щоб він почав жити як раніше комфортно. І якщо він це все розуміє і дає згоду, ми виконуємо такий ремонт йому, повертаємо його до більш-менш повноцінного життя. А от як уже він буде далі жити, це залежить тільки від нього. Ми даємо свої контакти і стараємось тримати двосторонній зв'язок з пацієнтом. Ми ні від кого не відмовляємося і постійно спілкуємося, але жити замість пацієнта Ми не можемо, це, це його життя. Я не можу прожити життя за Івана, за Петра, за Сидора.
Пане Ігорю, і наостанок, будь ласка, ще раз нагадайте, які симптоми, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, що дехто живе і навіть не знає, що у нього є така патологія. Тобто, як людині зрозуміти, що треба або звернутися до спеціаліста У З Д?
Ці всі симптоми розказувати, знаєте, це все таке неблагодарне діло. Я сказав би простіше. От людина живе своїм звичним життям, ходить на роботу, там, водить дітей в садочок, їздить на відпочинок, веде свій звичний спосіб. Якщо вона відчула, що щось не так, неважно де, хай це буде в п'ятки, ілі мочка вуха заболіла, ілі носа, ілі ще щось, кольнуло щось десь. Це вже сигнал організму, що ну, десь щось не так. Можна вибрати тактику поживем, подивимося, може пройде. Можна звернутися зразу ж і пройти обстеження, і буде зрозуміло, треба хвилюватися чи не треба. От і все.
Як ви сказали, треба любити себе. Дякую вам, пане Ігорю, за розмову. І хочу нагадати, як сказав наш лікар сьогодні, кардіохірург Ігор Венгер, полюбіть себе, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря і проводьте тільки правильну профілактику.
І вам дякую, пані Юлія, на все добре.
Відверто з лікарем.